Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Купив для вас я вафлю. Нова якась вафля. Prince Polo називається. Якийсь Ай виграч 200 тисяч. Кодзіенє. Злотих чи що? А, це Польща. Злотих, 200 тисяч злотих. Ну, це розіграш. Коротше, нас це не стосується, ми не виграємо. Добре. Нема перекладу. Добре. Тоді Kruchy wafelek kremem kakaowym oblanki. Добре. Коротше, довольний Prince Polo. Добре, поїхали. До заставки буду читати по-польськи. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Kruchy wafelek z kremem kakaowym. Чекайте. Oblaний czekolada, лада, лада, Монделес. Чекайте, щось було від Монделес, не годен нагадати. Бо я подивився Монделес. Десь, здається, Орео Монделес. International, походу. Добре, поїхали їсти. Бо я перші цукерки наївся, тепер давайте вафлю. Щось нормальне, та. Проробив. А ну, сподобається, не сподобається. Там були дві різні вафлі. 17 гривень ця вафля. Ой, це чорний шоколад. Давайте пробувати. Ні, це так собі. Блін, це з чорним шоколадом майже. Наступний раз куплю Артек. <laughs> Це капець. Ну так, на пробу. Добре, оцінка поки що 8 балів, але я не знаю. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу зробити. Окремо прорахувати шоколад, окремо вафлю. А ну, це буде оцінка погана. Ну, шоколад. Ой, шоколад 7 балів. А ну, вафля, начинка. А всередині 8. Всередині трошки, ну так собі, 8 балів так. Розколупав так розколупав, давайте.
Типу ти можеш виграти 200 тисяч злотих. Годзіене 200 тисяч. 2 тисячі, не розумію. Або 200 тисяч, або 2 тисячі. Я, напевно, трохи вимазаний, бо це розтав шоколад. Як же не почитати дату? Зараз. До 11 травня 23. Добре, це не красиво, я тоді мию руки. О! Оце я попоїв. Ну, можна було і краще. Артек мені краще. Напишіть в коментарях, якщо хочете реакцію на Артек, бо я його куплю. Я не знаю точно коли, але я Артек куплю. Може, навіть 23 жовтня куплю Артек для вас. Не знаю, подивимося. Подивимося. Коротше, будемо прощатися. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподобалось, нажміть лайк, якщо не спише, якщо спише, закрию, не знаю, подивимося. Пишіть коментарі, підписуємось на канал. З вами був Денис Кофрендлі на зв'язку. Всім гарного перегляду, всім пока. Бувайте! Поїли супер. Отаке Принц Поло. Ну, оцінка 8 балів, але я би поставив 7. Давайте, добре, 8 балів, хай буде. Перший раз попробували, хай буде 8. Трохи тут кришки. Чекайте. Да? Добре, все, бувайте. Пока. Таке собі.